Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, це другий сніданок, і сьогодні своє професійне свято відзначають люди, яких називають так професійно косметологами. І це йдеться не тільки про макіяж і про якісь доглядові процедури, а взагалі це професія, яка дбає і робить все, щоб зберегти молодість та красу нашої шкіри. І ми, шкіри. І ми величезною командою сніданку вітаємо усіх косметологів з професійним святом. Ну і, звісно, зараз літо, тому ворог номер один нашої шкіри – це сонце та ультрафіолет. Власне, як захистити нашу шкіру в цей такий гарячий, спекотний період? Чи допомагають нам засоби, які містять ось ці а, ультрафі... фільтри, які захищають від ультрафіолету? Давайте зараз все розпитувати у нашого постійного експерта, лікаря-косметолога Олени Петрухіної. Олена, доброго ранку. Заходьте, будь ласка. Ви знаєте, ну, по-перше, вітаю вас зі святом.
Дякую.
Ви вже, ви вже відзначили філіжаночкою кави зранку?
Щиро дякую. Так, кава так. Е, я завжди зранку, перше, це вода, а друге, кава, не можу собі в тому відмовити.
Ну, знаєте, ми сьогодні прокинулися. Перше, що я хотіла захопити з собою, це парасольку. І аж ніяк я не подумала про, про крем з захистом від ультрафіолету.
Угу.
Чи в таку погоду варто його наносити?
Так, я завжди кажу, що потрібно, і тут є два моменти. Перший момент – це те, що дійсно існує така теорія, коли ми дивимося, ми можемо подивитися в інтернеті коефіцієнт ультрафіолету. І якщо він нижче, ніж двійка, то ми можемо виходити на вулицю без крему з ес пі еф. Але тут я завжди кажу, що має бути система, тому що якщо ми не нанесемо крем один раз, більш того, пропустимо на двадцять-тридцять хвилин всього, ми отримаємо якісь небажані наслідки. І тут е, чи, чи е, часто ви забували парасольку?
Та постійно.
Ну, точно так же і з кремом. Тому я і кажу, для того, щоб випрацювати цю систему, просто наносьте крем з ес пі еф завжди.
Це як склянка води зранку.
Так.
А ось цей фактор ультрафіолету два, це, мабуть, тільки взимку буває.
Е, ну так, так, це тільки взимку. Взимку і не завжди в наших широтах.
Чим такий небезпечне ультрафіолетове випромінювання, ці промені?
Я вам хочу сказати, що в першу чергу ми може, маємо розподілити на дві частини. Перше – це здоров'я, тому що вже це доказаний факт, що ультрафіолет, він визиває рак шкіри. І це дуже е, таке страшне захворювання, якого ми маємо остерігатися. А друге – це, звісно, наша краса. Тому що ми в першу чергу кажемо про те, що ультрафіолет, він е, сприяє появі пігментації, так, так, зневоднення шкіри, купероз, втрата еластичності шкіри, тобто ці зморшки, які з'являються і потім всі хочуть їх позбавитися, це розширені пори.
У нас є графіка, ми підготували про всі наслідки.
Ну і друге – це те, про що ми казали, це рак.
Ну, це вже найгірше, що можна уявити.
Так.
Дивіться, у нас є тут два яблука. Я так розумію, що це те, що раби, робить сонце з нашою шкірою.
Отак. Так. Я вам хочу сказати, що е, отака шкіра, вона стає, от подивіться, отака шкіра у нас стає після того, як е, вона отримує велику дозу ультрафіолету. І тому м, в першу чергу ми маємо її захищати. А захищати – це дуже простий захист, це креми з ес пі еф захистом. Більш того, я хочу сказати, що це стосується не тільки нас з вами. Дякую, тому що нам сказали, що ми тут дві, дві зірочки будемо спілкуватися. Але м, це потрібно і для чоловіків, і для дітей. Тобто це в будь-якому віці. Е, ми не кажемо, це не залежить від статі.
Це просто must have. От ми раз вже ми заговорили про чоловіків, я хочу, щоб наші режисери показали світлину, вона дуже відома, я думаю, що ви теж бачили.
Так.
Це чоловік, він працював двадцять вісім років далекобійником в Італії. І так сталося, що один бік його обличчя постійно був під сонцем. І ось що з ним сталося. Я знаю, що навіть його світлину показують на конференціях косметологічних. Тобто ось така те, що може трапитися з нами, якщо ми будемо постійно під дією ультрафіолету. Вірно?
Так, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Це називається взагалі цей термін, він називається фотостаріння. Тобто в нас є наше біологічне старіння і є фотостаріння. Тобто, якщо ми кажемо про те, що ми хочемо зберегти нашу молодість, елементарно це крем з ес пі еф захистом. Має бути.
Дивіться, ми всі звикли до сонцезахисних кремів, якими ми часто користуємося, коли йдемо на пляж, наприклад, або їдемо у відпустку. Але дуже часто це, ці сонцезахисні фільтри, вони є в косметиці, наприклад, в тональному кремі, в пудрі. Чи їх вистачає, чи потрібно під них наносити сонцезахисний крем окремо?
Я хочу сказати, що це, по-перше, потрібно розуміти, які нам потрібні сонцезахисні засоби. В першу чергу, якщо ми кажемо за обличчя, вони мають бути тільки для обличчя. Більш того, якщо є потреба нанести крем під очі, то такі засоби є для шкіри навколо очей. І це має бути дуже-дуже розділено, тому що для шкіри на тілі це одні використовуються засоби, а для обличчя це зовсім інше. І фільтри зовсім інші. І для шкіри обличчя ми, як ми, взагалі, як ми виділяємо, як ми, як ми собі купуємо ці креми. Оленочко, от ви знаєте, наприклад? Ні? Ну, так, окремо.
Ну, в мене є один для обличчя і один для тіла. От два типи. Цього замало, я так думаю.
Е, дивіться, е, от знаєте, кажуть, взимку ми використовуємо креми з меншим ес пі еф, чим влітку. А чому? Тому що,
Ну, тому що активніше сонце влітку.
по-перше, активніше сонце, по-друге, більше світовий день. Оця цифра, яка є на кремі, вона характеризує, скільки вам хватає того захисту. І в нас є чотири, ну, на нашій території живе в основному чотири фототипи людей. Перший, другий, третій і четвертий. Перший фототип – це люди, які абсолютно світленькі. Тобто світла шкіра, світлі очі, світлий е, колір волосся.
У нас є графіка тут невелика, якраз про, яка проілюструє ці фототипи. Ось бачите, Ніколь Кідман перший, Камерон Діас другий, Анджеліна Джолі І Моніка Белуччі.
Так. Так, перший фототип – це люди, в яких, яким я кажу умовно, повезло, тому що вони мають все-все-все світленьке. Другий – це якщо у вас з'являється щось одне темне, наприклад, очі або волосся. Третій фототип – це якщо два чогось темненького, наприклад, очі і волосся. І третій фототип – це не люди, які мулатки, а ті, які смуглі, як ми кажемо. Да? Тобто це смугла шкіра, це темне волосся і темні очі. І от якщо ми з вами кажемо про перший фототип, то їм повезло, тому що вони в активне сонце можуть бути на сонці п'ять, максимум десять хвилин. Все, потім в них починається оцей вже термічний е, опік, так.
Опік.
І е, далі вже йдуть такі процеси, з якими дуже складно потім е, боротися. Тому що людина ж хоче бути молодою, а в неї пігментація. Що вона буде робити? Зрозуміло, що вона буде боротися з пігментацією. І тому люди, от е, якщо ви читали на баночках, і мене завжди запитують, Олена Іванівна, там пишуть, що треба кожні е, там три-чотири години е, до, до, додавати цього крему. Так от людям з першим фототипом це потрібно. Навіть при S P F п'ятдесят ми кожні три-чотири години додаємо. Якщо ж ви, навпаки, у вас третій або четвертий фототип, про S P F, при, використовуючи S P F п'ятдесят, ми можемо його використовувати на цілий день і не додавати. Більш того, фототи-, S P F вони не сумуються. Влітку взагалі я рекомендую зробити як? Вибрати один засіб з S P F. Це може бути тональна пудра, це, це може бути крем з S P F, який в нас є, це може бути пудра.
І наносимо ми щось одне.
Так, і наносимо ми щось одне. Тобто зранку для того, щоб не робити оцей бутерброд, ми вмилися, протонізували обличчя, нанесли сироватку, а далі той засіб з S P F, який ви вибрали. І шкірі буде приємно, шкіра буде дихати. І не буде оцього бутерброду, коли люди кажуть, що я не хочу, тому що в мене шкіра не дихає, і мені дуже-дуже неприємно.
А можна, а можна в мене, п'є- в мене
У Кості питання.
Так, Костя.
якийсь п'ятий фототип виходить, тому що
Чому?
У мене є такий нюанс, як вітіліго.
у мене є такий нюанс, як е, вітіліго.
Так,
От лю...
От люди, е, е, от особливо воно посилюється е, влітку, взимку цього не видно.
так.
То як мені захищатися? Тому що ці ділянки, які позбавлені пігменту кольорового, о, вони взагалі страждають, е, е, опіки з'являються.
Так, є, є, є спеціальні креми, які м, там називаються, що вони взагалі захищають.
Що нам робити отаким людям?
Тобто ми маємо розуміти, що будь-який крем з S P F, він, це, це не, не чорна така пластинка, яка захистить повністю від е, сонця. Вона захищає на деякий час і зменшує ці негативні наслідки. Але є такі засоби, які називаються абсолютний захист.
Є такі, і ми використовуємо, в даному випадку ми використовуємо їх. Більш того, є спеціальні засоби зараз, ем, які використовуються, це вже така м, більш фармакологічна лінійка для людей з шкірою з вітіліго. Є?
А, тобто це, це науковці про це знають.
Так, так.
І, і це треба наносити саме на ці ділянки чи на все тіло?
Ні, тільки на ці ділянки.
Все, дякую. Дякую.
Так, будь ласочка.
Оленочка, у мене ще таке питання. Дивіться, зараз кожний другий крем, він пише, що він з У Ф-захистом.
Так.
Як не потрапити на цей гачок? Можливо, ще на щось треба звертати на етикетці, щоб, він, щоб ми точно були впевнені, що він захистить нас від сонечка.
Так. Ем, я вам хочу сказати, що якщо написано S P F, да, написано S P F і написана циферка, от я просто не дуже бачу, тут написана циферка?
А тут у нас без циферки. Тут у нас просто написано, що він захищає.
Ні, дивіться, е, якщо ем, S P F і цифра, це не так просто присвоюється. Це е, має бути спеціальна така, якби то, м, процедура, коли крему присвоюється цей крем з S P F. Більш того, от, не знаю, чи помічали ви, чи ні, це може це моє професійне, коли, наприклад, є крем з S P F сорок два, а є крем з S P F вісімнадцять. Ну, чого не написати двадцять або там сорок, да? Ні, от сорок два і вісімнадцять – це дуже важливо. Тому, якщо написано, що там не написана цифра, то це значить, що цей крем має в собі дуже-дуже невелику кількість, наприклад, п'ять або десять, але цього абсолютно недостатньо. Тобто в літній період ті люди, в яких ем, третій, четвертий фототип, вони можуть використовувати S P F тридцять при умові, що в них нема пігментації, що вони не використовують якихось таких дуже активних кремів anti-age, бо ми ж зараз всі, дівчата навіть не знають, що там в тому складі, да?
Угу.
А ми ж всі використовуємо, ми ж хочемо бути молодими і гарними.
Ну, ми всі просто ми чіпляємося на ці слова. Anti-age, все.
Так, ми купили цей крем або сироватку, ми її використовуємо, і ми не розуміємо, що ці засоби, вони можуть сприяти тому, що потім з'являється що?
Купуємо молодость і красу.
В першу чергу пігментація. А потім уявіть собі таку ситуацію. Приходить е, дівчинка до мене на прийом і каже: я, Олена Іванівна, що мені робити? Я хочу anti-age, але в мене з'явилася пляма пігментна. І що ми робимо? Зрозуміло, що ми весь сезон, коли можна працювати з anti-age, ми працюємо з тим, що ми прибираємо пляму. А треба ж anti-age, розумієте?
А, а, а воно разом не працює, виходить, що.
Тобто, ну, дуже, ну, це, це не так, не так працює. Тобто спочатку ми там працюємо, потім там працюємо, але ж м, я завжди кажу, слухайте, ну просто нанесіть крем з S P F. Тому що виводити пляму – це довго, дорого і, і неприємно. І anti-age ми потім відставляємо на якийсь другий план.
Оленочко, якщо підсумувати, тобто такий крем-захист, він бу- має бути просто must-have зранку, тобто це має бути вже звичка, ми їх не сумуємо, ми просто визначаємо для себе той захист, який підходить для нас, правда, той фактор захисту тридцять, п'ятдесят, вісімдесят, ось ми підготували таку невеличку графіку, наносимо за тридцять хвилин до виходу.
Так. Не сумуємо. Так.
Е, чим світліший у нас фототип, назву це так, тим частіше ми наносимо цей крем з, е, з періодичністю три-чотири години.
Угу. Так.
І, звісно, якщо у нас більш смаглява шкіра, то ми можемо обійтися раз на день. Правильно?
Так, абсолютно вірно.
Це такі основні правила. Я хочу ще зазначити, ось е, в таких країнах, як Нідерланди, я хочу ще сказати, що це не найгарячіша країна, наприклад, у них взагалі ось ці креми, вони встановлені в таких от дозаторах в школах і видаються безкоштовно, як антисептики.
Так.
Знаєте, коли ми натискаємо, дезінфікуємо руки, і це дуже, і мені здається, що це дуже така класна ініціатива, вже більше ніж сотня шкіл їх е, установ-, е, встановили, і ця ініціатива, вона започаткована у дві тисячі двадцять другому році.
Супер.
Думала, думаю, що було б дуже класно, якби щось подібне, наприклад, у нас в фітнес-клубах з'явилося, да? Тим, да, і, або в громадських місцях, як, наприклад, це робиться в Нідерландах.
Так, так, так.
Основні моменти ми проговорили, але ми ще назбирали правду міф про сонцезахисні креми і про те, як нам він не да.
О, давайте поговоримо, я це дуже люблю.
Давайте захищати, давайте ви будете голосувати. Правда ми міф, тримайте табличку, а я буду зачитувати, а ми будемо ще коротенько пояснювати.
Так. Давайте, я таке люблю.
ес пе еф крем не треба наносити взимку.
Ні, це міф.
Це міф, ми вже проговорили, що сонце все одно активне.
Так.
Чим більший фактор ес пе еф, тим кращий захист.
М, так, це, це правда.
Тобто фактор сто буде найбільший, звісно, правда?
Е, так.
Чим більше засобів із вмістом ес пе еф, тим краще.
Ні, це міф.
Не, не треба їх нашаровувати.
Не треба їх нашаровувати.
Через ес пе еф шкіра не дихає.
Ні, це, це теж міф. Тому що шкіра дихає через ес пі еф. У нас є такі засоби, чому я вам і кажу, що зараз з'явилися е, раніше, от я е, просто згадувала таку історію, коли там ще десять років назад я крем з ес пі еф не могла нанести клієнтки на обличчя. Е, він був такий, як пластиліновий. Зараз ми маємо ес пі еф п'ятдесят, технології йдуть вперед, косметологія теж має свої айфони в косметології, і ми маємо, наприклад, вже ес пі еф п'ятдесят, який абсолютно легенько лежить на обличчі, шкіра дихає, і він виконує основну функцію захист від сонця.
Угу. Один крем ес пе еф підійде для всього тіла.
Ні, це теж міф.
Тобто для тіла у нас один, для очей інший, для обличчя третій.
Оскільки ви... Так, так, так.
Для, для всіх. А макіяж захищає обличчя від сонця.
Ні, це теж неправда. Тому що макіяж не захищає від сонця, захищають від сонця тільки е, ес пі еф. Тобто, якщо в макіяжі, наприклад, в пудрі або в тональному кремі є ес пі еф, тоді так. А якщо, наприклад, оцей крем, який ви тільки що демонстрували, і там просто написано захист від ультрафіолету, він не захищає.
Все, ми все зрозуміло, занотували те, що я для себе а, прямо, знаєте, як must have, те, що а, от нанесення ес пі еф крему, особливо влітку, воно має бути таким самим обов'язковим, як почистити зуби зранку. Правда? Без цього ми не виходимо.
Так.
Олена Петрухіна була з нами. Дуже вам дякуємо, що розклали все.
Почекайте, Оленочка, зробіть, будь ласка, комплімент нашій Оленці.
Так.
Подивіться, яка вона талановита учениця. Все повторює от, от, от. А ви знаєте що?
А я вже, я вже переживаю, що я сьогодні вийшла і не нанесла крем, розумієш?
Сонце може бути шкідливим, але якщо я між двома такими сонечками, між двома Оленками стою, то мені нічого не страшно.
Загадуй бажання, Костю.
Я, так само, як і тисячі наших глядачів, сьогодні так збагатилися новою інформацією. Виявляється, що треба різними кремами користуватися, на вітіліго одне, на обличчя інше, на тіло третє, правильно? І у нас є тепер свій айфон в косметології S P F п'ятдесят.
Так. Так.
Все запам'ятали. Це були дві Оленки і Костянтин.
Костя за Грубич.
Ми з вами, ми з вами ще зустрінемося. А вам, Оленко, бажаємо сьогоднішній день такий святковий, ваш професійний, провести гідно, щоб вас, ваші пацієнти не засмучували, а лише радували.
Дякую, дякую. Дуже щиро дякую.
Да. Зі святом вас ще раз. Ми повернемо за мить.
Дякую.